Гостини у Миколи Яковченка. Під такою назвою проходила презентація книги відомого журналіста-телекритика Віталія Жежери. Це перше документально-біографічне видання про славетного актора театру та кіно, народного артиста України, в якому особлива увага відведена маловідомим сторінкам сценічної біографії. Віталій JEJERA зізнається, KNIGA замовна. До стадесятиріччя з дня народження нашого видатного земляка її замовив Державний комітет телебачення і радіомовлення України за програмою «Українська KNIGA». Праця вийшла невеликим накладом – лише дві тисячі примірників. Знайти її можна лише в бібліотеках, в книгарнях її не продаватимуть. Опрацьовуючи та трансформуючи через власну свідомість велику кількість матеріалу, автор боявся лише одного.
Що е, мені не вдасться подолати е, оце стереотипне сприйняття його як е, клоуна, причому клоуна е, такого е, ширпотребського.
Бажання писати книгу саме в такому напрямку підсилило святкування стадесятої річниці з дня народження артиста. Вже третє покоління людей продовжує розказувати про нього або лише анекдоти, або робить акцент тільки на його недоліках. Ставром алкоголіка Яковченко не вважав за потрібне боротися за життя. Глибока особиста драма, спричинена смертю найрідніших людей, весь час закривалася маскою блазня. Так було легше жити і так було легше піти. Формула життя – блазень з сумними очима.
Інший наш земляк Олександр Петрович Довженко, він казав, тільки сміхом можна нейтралізувати зло. Ну, власне, і в цьому полягає сила комічного актору. Через сміх він показує, що життя прекрасне, і те, що здається злим, його можна просто висміяти і пережити.
В кожній людині є щось оригінальне, цікаве та таємниче, що ми сприймаємо її ось якось, ну, отак, що це. І коли заглиблюєшся в цю людину, а Віталій JEJERA дуже професійно заглибився як журналіст, як театрознавець у цю фігуру, і несподівано, як тут самі люди відкрили, відкрили цій людині дуже багато такого, що ми не, про не знали.
На зустріч з автором книги про Миколу Яковченка прийшла, як з усмішкою відзначила Олена Клочко, банда інтелігентів. Це люди, які продовжують вболівати за культуру Прилук, а залишити поза увагою таку зустріч вважають неприпустимим.
KNIGA Віталія Жежері, це, розумієте, це ціла епоха у житті Прилук, у житті театру, театру українського, театру нашого міста, театру Прилук. Це ціла епоха у житті минулого Прилук, бо воно настільки вдало показано, воно сприймається як живе. Цю книгу треба не просто читати, переживати. Переживати, як переживає мешканець Прилук, не якийсь там сільський зайда, а мешканець, що тут живе і любить своє місто.
Ігор Павлюченко у числі тих, кому автор щиро вдячний за співпрацю і допомогу у створенні книги. Директор книгарні «Дім Миколи» новостворену книгу називає незвичайною.
Я дуже обережно читаю цю книгу.
Я буду читати її всю зиму, бо це дуже тепла книга, вона дає сили, і є книги, з якими не хочеться дуже швидко розлучатись. Мабуть, є книги, які треба читати все життя, і цю книгу я віднесу саме до цього списку.
У ході розмови про актора театру Миколу Яковченка поволі підійшли і до теми існування, точніше, неіснування театру в Прилуках.
Якась така складається не дуже гарна традиція в Прилуках, що театри не мають свого приміщення. Хоча, хоча Прилуки це є, все-таки я вважаю, театральним центром. Той же Яковченко, Бровченко. Ми зробили багато для інших міст, а у нас до сих пір щось не складається.
У книзі згадується, що в Прилуках відкритий театр імені Яковченка. І виникло питання, ну, з яких джерел взято, що цей театр відкрито, тому що, ну, відкрито то відкрито, але наскільки він функціонує, от питання інше. Є бажання, щоб театр все-таки був, ну, але поки що він не потрібен, так само, мабуть, як і Миколині дні, як і Миколин ярмарок. На жаль, на даному етапі театр в Прилуках не потрібен.
Презентація книги супроводжувалася діалогом автора та гостей. Парадоксально, але саме під час цієї зустрічі автор взяв до рук своє дітище вперше. Враження читачів після знайомства з книгою не розчарували.
Сьогоднішня презентація мене дуже втішила саме в цьому смислі. Мені ніхто не сказав із прилучан, а вони б, може, мали право це сказати, якби це так і було, ніхто не сказав, що ну, а де ж анекдоти?
Не дивлячись на те, що з моменту написання книги минув рік, Віталій Жежера досі думками з нею.
У мене й досі враження, що я її не закінчив. Справа в тому, що все одно там є допущення, гіпотези, здогади, які потребують, мабуть, більшої аргументації, глибшої чи що. Хоча я відчуваю, що все правильно, але для того, щоб воно в книжці було правильно, це моє відчуття, що правильно, там, то, мабуть, треба було ще трохи працювати.
На обкладинці книги фото, яке ніколи не публікувалося за життя Миколи Федоровича. Воно з дипломної роботи його дочки та водночас є першою несподіванкою книги, яка розповість таємницю блазня з сумними очима.
А хто, як не дочка, знала правильний вираз обличчя, справжній вираз обличчя, а не тієї морди, яка виносилась на базар. Розумієте мене? От моя морда, любуйтесь. Ні, оце була його морда та, яка справжня.